Думаю, багато з вас помічали невеликі білі бугорочки на обличчі, які відчуваєш під пальчиками, коли торкаєшся шкіри. Оті самі, які забирають всю увагу на себе на селфі під яскравими променями сонця. Це ті самі товариші, які мають вигляд морозива із горішками, коли наносиш тоналку. Ну і, звичайно, найкраще їх видно у дзеркалі примірочної Зари. Вже здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, тема комедонів завжди дуже актуальна, особливо для власниць комбінованого та жирного типу шкіри. Комедони бісять, бо це неприємно та неестетично, а якщо нехтувати доглядом, то вони ще й можуть призвести до шкірних захворювань. Але засмучуватися зарано, бо ви зараз дивитесь канал Beauty Systema, а я тут саме для того, щоб підказати вам, як можна позбавитися комедонів і взагалі забути про таке слово. Із вас лайк і підписка на канал, а у коментарях цікаво було б все ж почути, скільки нас людей, які страждають цією проблемою. Які ви маєте секрети боротьби з комедонами? Запитання на цю тему теж пишіть у коментарі. Почнемо із основ. Комедон – це закупорений проток сальної залози шкірним салом, відмерлими клітинами і брудом. Комедони бувають відкриті, ми їх добре знаємо як чорні цятки, і закриті, білі вугрі, або, як їх в народі кажуть, підшкірники. Як утворюється чорна цятка? Вміст сальної залози виходить назовні, відбувається хімічна реакція кисню з меланіном і бум, з'являється та сама чорна або коричнева цятка. Якщо комедони закриті, вміст сальної залози залишається всередині і має вигляд невеликого білого горбика. Горбика. Важливий момент. У всього, що з'являється на нашій шкірі, є причина і першопочаток. Так, шкіра – окремий орган, вона може хворіти окремо від інших органів, але збудники хвороб часто сидять десь всередині. Факторів, що сприяють появі комедонів, багато. Виділю основні. Гормональні зміни, викликані підлітковим періодом, вагітністю чи прийомом конкретних лікарських засобів. В цілому спосіб життя, харчування, наявність шкідливих звичок, неправильний догляд за шкірою, використання комедогенних засобів і наразі, на жаль, актуальне – це стрес. Ділюся своїм рецептом, як позбутися комедонів. Щодень має бути якісна гідрофільна олійка у вечірньому догляді без потенційно комедогенних складників. Згадаємо ще раз, із чого складається комедон. Себум, мертві клітини та бруд. От олійка прекрасно із цим впорається, бо подібне розчиняється у подібному, жир розчиняється жиром, тому олійка працюватиме в порах, розчиняючи надлишок себуму. Про те, як обрати гідрофілку, у нас на каналі є окреме велике відео. Раджу до перегляду. По праву еталонною можу назвати олію від Medik8. Склад ідеальний, підходить усім типам шкіри. Ця олійка містить незамінні ліпіди для підтримання природнього захисного бар'єру шкіри. А це, я вам скажу, у гідрофілці зустрінеш нечасто.
Має рідку консистенцію, легко емульгується, не залишає відчуття маски після себе, дуже якісно очищає шкіру після мейку. Далі надважливий етап, яким дуже багато хто нехтує – відлущення. Я амбасадор з відлущення. Запам'ятайте, неможливо позбутися комедонів, якщо вчасно не відлущувати шкіру від мертвих клітин, бо із них більшою мірою і складається комедон. Пілінги, скатки, пілінг-педи, ензимні пудри – усе це чудово підходить для якісної ексфоліації. Якщо ваша шкіра не чутлива, то рекомендую комбінувати декілька видів відлущення, досягнете ще кращого ефекту. Особисто я фанатка ензимної пудри, використовую її у себе в догляді майже щодня і, чесно зізнаюсь, не уявляю рутини без неї, бо теж схильна до комедонів. Один із моїх фаворитів – ензимна пудра з зеленим чаєм від By Wishtrend. Активні інгредієнти цього засобу – це папаїн, пудра зеленого чаю і стабільний вітамін С. Як разом діє це товариство? Сприяє відлущенню мертвих клітин з поверхні шкіри, забезпечує миттєве сяйво, а за тривалого використання – чистоту пор. Я щаслива власниця нечутливої шкіри, тому комбіную ензимку із просто найкращим, найдієвішим, най-най-най пілінгом. Обожнюю, співаю йому оди вже другий рік поспіль. Пілінгу потрійної дії від бренду Instytutum. Склад можна зійти з розуму, ефект аналогічно. Містить 10% кислот, ензими папаї і мікрогранули бамбука, які роблять шкіру бездоганно гладкою і просто виганяють підшкірники. На жаль, маю засмутити власність чутливої, тонкої та схильної до подразнень шкіри. Цей продукт точно не для вас, надто хардкордовий, але всім іншим буде вау, без перебільшення. Додатково можна звернути увагу і на засоби для вмивання. При наявності комедонів краще обирати кислотні, особливо із вмістом саліцилової кислоти. Наприклад, базова м'яка пінка з BHA кислотою від бренду Meisani. Вона нормалізує роботу сальних залоз, знижує жирність шкіри і допомагає розчинити вміст пор. Така от плюшка до звичайного очищення. І, звісно ж, при формуванні бази не забуваємо про SPF. Про нього взагалі нікому і ніколи забувати не треба, а схильним до комедонів тим паче. Пояснюю на пальцях чому. Під дією ультрафіолетового випромінювання збільшується виділення себуму, а себум – складник комедонів, тому SPF 365 днів на рік. Раптова гра. Даю вам 3 секунди на те, щоб здогадатися наступний етап. Якщо не відгадаєте, з вас лайк. 1, 2, 3. Відновлювальний крем. Якщо хочете, щоб комедони підняли білий прапор і звалили з вашої шкіри, маємо співпрацювати з нашим мікробіомом і підтримувати його керамідами, пробіотиками, ламелярною емульсією. Це не щось надзвичайне. Зараз купа кремів на різний бюджет і з різними текстурами, які легко вписати у догляд. Дійшли до найцікавішого – вишенька на торті, яка допоможе вщент знищити комедони – активи.
На ранок найкраще брати ніацинамід у концентрації від 4%. Він буде зменшувати жирність шкіри за рахунок своїх себорегулювальних властивостей. Якщо ви власниця жирного типу шкіри, беріть серум з цинком та ніацинамідом від бренду JsDerma. Наші клієнти від нього у захваті. Це продукт ціна-якість. Комбі шкіра рекомендую спробувати сиротку з ніацинамідом від бренду SKIN&LAB. У вечірню рутину, щоб якісно попрацювати з підшкірниками, необхідно додати кислотний засіб або ретинол, щоб розчинити їх. Серед кислот з комедонами ефективно працюють саліцилова, азелаїнова і мигдалева кислоти. Тепер давайте конкретніше. Відлущувальний тонер з BHA кислотою 2% від бренду Medik8 – це золотий стандарт тонеру із саліцилкою. У складі щось цікавеньке. Інкапсульована саліцилова кислота – це технологія, яка дозволяє кислоті проникати ще глибше у шкіру. І ще не забуваємо, що саліцилова кислота є жиророзчинною, а тому офігенно працює в порах, очищує їх та підтримує їхню чистоту. Маєте чутливу шкіру, тоді мигдалева кислота для вас. Так, вона працюватиме довше. Так, результат буде не миттєвий, проте ви не спалите собі шкіру, не порушите бар'єр і на виході отримаєте чистеньку гладку шкіру. М'який тонік ексфоліант із мигдалевою кислотою від бренду By Wishtrend стимулюватиме клітинне оновлення, відлущення по-вашому і покращить колір і тон обличчя, позбавить від отих бугорків і все це без подразнень. Обираючи засіб із азелаїновою кислотою, ви можете відразу закрити декілька питань. Робота із комедонами і освітлення плям після висипання постакне. Улюбленець моїх клієнтів – це сироватка від бренду Theramid з 15% азелаїнової кислоти. Працює потужно, при цьому м'яко по відчуттях. Ефективно заспокоює почервоніння, тут ще й актуально для розацейників, вирівнює тон та текстуру шкіри. Ретинол точно має своє місце у історії боротьби з комедонами, бо цей актив запускає пришвидшене оновлення клітин, стабілізує себовиділення і очищає шкіру та вирівнює її рельєф. Із засобів я б виділила серум від бренду CUSKIN, перевірена часом та клієнтами. Шкірі з комедонами дає результат, лише треба час. Не забувайте, якщо ви вводите актив у свою рутину, можливий етап чистки, процес покращення через погіршення. Варто бути морально до цього готовим. Деколи є сенс зробити механічну чистку у косметолога, щоб пом'якшити цей етап. Але не робіть дурниць, не призначайте собі чистки самі. Пам'ятайте, на жаль, є стан шкіри, де косметика вже не допоможе. Наприклад, при комедогенній формі акне. В такому випадку необхідно звернутися до лікаря-дерматолога. Дякую, що були зі мною на каналі Beauty Systema і чекаю на ваш фідбек. Пам'ятаєте, пишіть у коментарях, чи маєте таку проблему, що вже пробували для її вирішення. Ну і не забувайте про підписку. Вам одна секунда, а мені дуже приємно.